З моря, з суші та з повітря атакують ворога морські піхотинці. Для морпіха замало вміти стрибати з парашутом з літака чи гелікоптера, або добре плавати чи влучно стріляти. Йому треба володіти багатьма навичками одночасно. Тому до підготовки бойового складу чорні берети завжди ставляться надуважно.
В усіх локальних конфліктах, війнах, Велика Вітчизняна війна і війни, які на пострадянському просторі відбувалися, відбуваються також вже за участю нашої держави, морські піхотинці, саме чорні берети, вони показують і показували себе завжди з кращої сторони. Тому е, вага цього чорного берета, вона ніколи не знижить, не знизиться і завжди буде на високому рівні. Цінність для військовослужбовців саме цього чорного берета. Це є як головна розрізнювальна характеристика морського піхотинця, чорний берет.
Звання морпіха треба заслужити, тому навіть перебування у складі підрозділів чорних беретів у зоні проведення антитерористичної операції не дає новачкам права носіння цього головного убору. Боєць має прослужити не менше півроку, не мати зауважень по службі та вдало подолати спеціальну смугу перешкод, на якій і перевіряються його бойові навички на суходолі, у воді та у повітрі.
Емблема е, крила сокола, меч і якір, вони символізують стихії, в яких діє морська піхота. Морська піхота може доставлятися до місця виконання своїх завдань як морським способом, сухопутним, так і повітряно-десантним способом. Всі ці елементи, ну, звісно, крім повітряного десантування, тому що е, і час обмежений, і можливості обмежені.
На смузі перешкод бійці мають подолати кілометри бездоріжжя через поля, болота, багнюку та полум'я. І все це в умовах максимально наближених до реалій інтенсивного бою, під майже безперервним вогнем, з вибухами та стріляниною.
Впродовж цієї смуги перешкод психологічної дуже багато, ви переконалися, дуже багато перешкод і елементів її, які тобто заставляють людину беззадумно окунутися в, там, в грязь, пройти скрізь вогонь, перевіряється також взаємовиручка товариша. Але в першу чергу це все, все решта традиція. Тому що <clears throat> військовослужбовці нашого батальйону впродовж вже довготривалої служби, несення служби в АТО, вони зіштовхувалися з набагато більшими трудностями. Тобто для нас це просто підтримання традицій.
Пройти це випробування доволі важко, як фізично, так і морально. Для того, щоб досягнути мети, бійцям недостатньо мати відповідну фізичну підготовку. Головне – це вміння працювати в команді. Отримати чорні берети може тільки той підрозділ, всі бійці якого вчасно дісталися фінішу, адже морпіхи своїх не лишають ані на марші, ані у бою.
Нарешті бійці дісталися до прапора батальйону та під гаслом «Вірні завжди» здобули перемогу. Мрія здійснилася.
Для меня черный берет значит честь и слава моих войск, в которых я служу, морской пехоте. Черный берет не, не каждый может носить, только тот, кто пройдет испытания, кто пойдет на это все и дойдет до конца.
Меч, якір та крила сокола сягають на новеньких чорних беретах щасливих власників, але це тільки початок.
Служу народу України.
Чорний берет не є вершиною розвитку морського піхотинця. Після того, коли морський піхотинець одягає чорний берет, його розвиток не зупиняється. Він просто, якби ми якби, знаєте, як виходять з, з, з нуля і вище. Тобто до цього хлопці ставали морськими піхотинцями, одягнувши чорний берет, вони стали морськими піхотинцями і продовжують свій розвиток.
Матрос Цибель!
Я.
На утручення берету кроком руш!
Слухаюсь.